Вже з понеділка у Червонограді, Яворові та Золочеві, що на Львівщині, стартує опалювальний сезон. Днями потепліли батареї у Пустомитах та Жидачеві. А сьогодні ж гріти труби в садочках, школах, лікарнях та житлових будинках розпочали у Жовкві.
Поблизу однієї із жовківських котелень вже видно дим. Сьогодні зранку тут запалили вогонь. Замість газу використовують дерев'яну тріску. Заготували на зиму вже дві тисячі квадратних кубів сировини. Її вистачить на три-чотири місяці. Нині перші кубки засипали до котла, адже днями стало холодніше.
До прикладу, в лікарні перебувають хворі пацієнти, які також потребують певного температурного режиму. Ну і мешканці також в своїх домівках побачили, що похолодало.
Якщо ж настане потепління, роботу котельні призупинять, певнить голова громади. А от на думку львівських можновладців, опалення ще вмикати зарано. Відтак в обласному центрі подавати тепло поки не планують. Запустять міські котельні, якщо середня добова температура три дні поспіль буде нижче восьми градусів за Цельсієм. Утім, якщо вірити синоптикам, до кінця тижня у Львові буде тепліше.